Я дуже боюсь стоматологів. І мені не соромно про це признатись. Став лайк, якщо теж боїшся стоматологів. Ні-ні, не як людей. Люди, стоматологи не страшні. Мені страшний сам процес перебування в їхньому кабінеті, лежання на їхньому кріслі з відкритим ротом, де тобі щось сверлять і ковиряються в роті. Багато хто з вас скаже: чувак, чого боятися? Подивись, на вулиці 2025 рік, тобі дали крутий наркоз, нічого не болить, лежи, кайфуй. Та, так воно і є. На як же ж? Але багато ще хто каже, що наші травми, страхи і переживання йдуть з нами з дитинства. І багато в чому вони праві. Коротше, історія така. Я боюсь стоматологів не просто так, тому що я пережив пострадянську епоху стоматології в Україні. І щоб ви собі розуміли, на той час міська державна стоматологічна клініка в Кам'янці-Подільському виглядала як мекка болю, страждань і депресії. Чому державна? Тому що я жив не в багатій сім'ї. Ми мали гроші лише на державну клініку. Зайшовши в клініку, ще з рецепції, ти відчуваєш цей запах, ти бачиш цей сірий колір депресії. З одного кабінету хтось кричить від болю. Більшість людей сидять на коридорі на дерев'яних стільчиках і ниють від болю. І ти собі думаєш, може, бляха-муха, мене не так сильно вже й той зуб болить? Може, ну його нафіг, може розвертатися і йти додому, випити анальгін, прикласти кусочок сала і просто потерпіти. Може, само пройде, може почистити зуб 350 раз. І ось цей спогад, він йде зі мною постійно, в яку б класну, сучасну, привітну, світлу і добру стоматологічну клініку я не приходив. І от ви кажете про наркоз. Знаєте, який єдиний наркоз дав мені стоматолог, коли я прийшов з мамою виривати зуб? Він посадив мене до себе в крісло, сказав: відкрий рот, взяв щипці і сказав моїй мамі: тримайте його. Висновок. Час іде, світ міняється, світ розвивається. І не все так погано, як ви пам'ятаєте. І якщо у вас є цей спогад, нехай він залишиться тільки тут. А у вас хай все тепер буде добре. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.